Це моя література, без неї ніяк. Тут я записую, що, коли і скільки рядочків. А це сорт Любаша. Він ще не придатний для того, щоб його рвати. Він стоїть зелений, присохли лише верхівки. І отут стрілка навіть іще не порівнялася. Ще чекаємо, ще його виривати не будемо. Спробуємо. Також розмір має він непоганий. Що у нас тут по лусочках? Ще може постояти з тиждень. Ще зарані його рвати. Ще він має час. Ще хай наливається.